Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Н, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Давайте пограємо у вправу «Відгадай звук». Назвіть предмети, зображені на малюнку. Носоріг, нитки, ножиці. Скажіть, будь ласка, що їх об'єднує? Їх об'єднує звук Н. Правильно. Давайте зробимо з вами звуковий аналіз цих слів. Носоріг, нитки, ножиці. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Перше слово носоріг. Ділимо його на склади. Подивіться, скільки голосних звуків у слові носоріг. О, О, І. Три. Тобто у слові носоріг буде три склади. Но, со, ріг. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Носоріг. Куди падає наголос? На І, тобто третій склад буде наголошений. А тепер, дітки, робимо звуковий аналіз цього слова. Перший звук Н. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Другий звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук С, твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Носорі. Звук Р, приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. Наступний звук І, голосний наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук Г, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Так. Наступне слово нитки. Ділимо його на склади. Подивіться, скільки голосних у слові нитки. И, И, дві. Тобто у цьому слові два склади. Нитки. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Нитки. Куди падає наголос? На перший склад. Будь ласка, робимо звукову модель. Перший звук Н. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И, наголошений голосний, позначаємо кружечком. Далі звук Т, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук И, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Слово ножиці, будь ласка, спробуйте зробити звуковий аналіз самостійно. Поставте відео на паузу.
Так, слово ножиці, скільки у вас вийшло складів? Три склади. Ножиці. Який із цих складів наголошений? Ножиці, перший склад. І звукова модель до слова ножиці. Подивіться, будь ласка, у вас має бути ось така звукова модель. А тепер, дітки, складіть зі словами носоріг, нитки, ножиці речення за допомогою схемок. Носоріг має ніс. Ножиці ріжуть папір. Нитки вселяються в голку. Ви можете придумати якісь свої речення із цими словами. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Н, будемо вчитися її писати, а також писати склади та слова з нею. Сьогодні на уроці ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці тридцять дев'ять, тому, будь ласка, розгорніть сторінки свого зошита і знайдіть саме цю сторінку тридцять дев'ять. Число тридцять дев'ять складається із двох цифр три і дев'ять. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо діток, дорослого чоловіка і тваринку. Яка тваринка зображена на малюнку? Поні. Так, на малюнку зображена поні. А як називається така е, конячка? Як називається така порода коней? Поні. Придумайте імена дітям і кличку поні на букву Н. Ну, наприклад, дві дівчинки в нас є, хлопчик. Хлопчика можна наз-, можна назвати Нікіта, одну дівчинку Ніна, а іншу дівчинку Настя. А скажіть, будь ласка, яку кличку для поні ми можемо придумати на букву Н? Ну, от мені чомусь прийшло на думку ім'я Нільс. А ви можете придумати якесь своє ім'я. Розгляньте, будь ласка, зразок великої рукописної букви Н, з яких елементів вона складається. Подивіться, невеличка похила паличка, іде подовжена похила паличка із заокругленням внизу, потім іде невеличка горизонтальна паличка похила, яка переходить у петлю, і від петлі опускається похила паличка із заокругленням внизу вправо. Знайдіть, будь ласка, на малюнку всі елементи, які складає, з яких складається буква Н, і наведіть їх простим олівцем. Так, дуже добре. Перед тим, як ми будемо з вами вчитися писати велику букву Н, пригадайте, як правильно тримати ручку, якщо ви пишете лівою або правою рукою, і куди, в яку сторону нахиляти зошит.
Пам'ятаєте, що ми працюємо в робочому рядочку. У нас є допоміжні надрядковий лінія, міжрядкова лінія, підрядкова лінія, похила допоміжна і поле, яке має залишатися завжди чистим. Пам'ятаємо, що ми маємо три види з'єднань букв між собою. Верхнє з'єднання, подивіться, як воно з'єднується. Середнє з'єднання, які елементи з'єднуються в це з'єднання. І нижнє з'єднання. Велика буква Н складається з трьох елементів – штриха, довгої похилої лінії із заокругленням унизу ліворуч, довгої прямої похилої лінії із петлею вгорі та заокругленням унизу праворуч. Погляньте, будь ласка, з яких елементів вона складається, ця буква, і як вона прописується. Спробуйте прописати велику букву Н у повітрі декілька разів, так, щоб у вас вийшло правильне написання. Подивіться, будь ласка, на основну частинку нашого зошита. В першому рядочку визначте, які букви, буквосполучення та слова ви напишете, і напишіть їх за зразком. Перший рядочок, дітки, ми з вами будемо писати велику букву Н. Погляньте, з яких елементів вона складається, як вони між собою з'єднуються. Підніміть свій простий олівець в повітря і спробуйте прописати в повітрі декілька разів велику букву Н. Тепер наведіть зразки, які вам подано у зошиті. А тепер, дітки, до кінця рядка спробуйте написати велику букву Н самостійно. Так, дуже добре. Розглядаємо другий рядочок. Подивіться, другий рядочок складається із двох частинок. Перша, перша частинка завдання – це склад «не», велика Н, маленька Е. Друга частинка завдання – це склад «на» з великої букви Н. Будь ласка, підніміть в повітря свій олівець і спробуйте написати велику букву Н. А тепер середнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву Е. Спробуйте написати склад «не» у повітрі декілька разів. Диктуйте собі те, що ви пишете. Наведіть зразок, який подано вам у зошиті. А тепер спробуйте, будь ласка, у частинці, яка для цього відведена, написати стільки складів «не», скільки у вас поміститься. Якщо у вас більше не поміщається дві букви, будь ласка, не потрібно нічого починати писати. Для зручності ставте відео на паузу. Наступний склад «на». Пропишіть цей склад у повітрі. Спочатку букву «Н», а потім середнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву А. Наведіть зразок, який подано в нашому зошиті.
А тепер, дітки, до кінця цього рядочка спробуйте самостійно написати склад на стільки разів, скільки у вас поміститься. Коли ви пишете, будь ласка, диктуйте собі те, що ви пишете. Протягуйте голосні звуки, вам буде легше писати. Ставте відео на паузу для того, щоб вам виконувати це завдання. Дуже добре. Наступний третій рядочок ми з вами маємо написати слово. Давайте ми його прочитаємо спочатку. Ніна. Це ім'я дівчинки Ніна. Правильно, зверніть увагу. Велика буква Н і маленька буква І з'єднані між собою верхнім з'єднанням. Маленька буква І і маленька буква Н з'єднані між собою верхнім з'єднанням. Маленька буква Н і маленька буква А з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Дітки, підніміть, будь ласка, в повітря свій простий олівець і спробуйте написати слово Ніна по складах. Спочатку з великої букви Н пишемо склад Ні, протягуємо, диктуємо собі. Тепер до нього приєднуємо склад На. Так, молодці. Тепер спробуйте у повітрі написати це слово повністю. Ніна. А тепер, дітки, до кінця рядка напишіть стільки разів слово Ніна, скільки у вас поміщається. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу. Наступний рядочок у нас уже не одне слово, а два. Подивіться. Інна і Ніна. Вже ціле речення. І в кінці цього речення стоїть крапочка. Чому Інна і Ніна ми пишемо з великої букви? Тому що це імена дівчаток, так? Спробуйте написати Інна у повітрі. Подивіться, як з'єднується велика буква І і маленька буква Н. Знизу виводиться ось така похила лінія догори. І тоді приєднується маленька буква Н. Тут верхнє з'єднання також, а ось на середнє з'єднання. Пропишіть слово Інна з великої букви у повітрі декілька разів. Тепер, дітки, напишіть декілька разів маленьку букву І у повітрі. І слово Ніна, яке ми вже з вами тільки що писали. А тепер спробуйте це речення написати хоча б один раз у своєму рядочку. Не забувайте, що це речення, і в кінці речення ви маєте поставити крапку. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати це завдання.
Тепер подивіться, будь ласка, наступні два завдання ми будемо опрацьовувати і писати кульковою ручкою. Тому, будь ласка, відкладіть простий олівець, а візьміть до рук кулькову ручку. В першому рядочку ми маємо написати велику букву Н і склади з нею но, ну. Підніміть свою кулькову ручку з чорною пастою у повітря і пропишіть букву Н велику кілька разів. Наведіть зразок у зошиті ручкою і поряд напишіть самостійно одну букву Н кульковою ручкою. Далі, дітки, у повітрі напишіть склад «но» з великою буквою Н. Подивіться, «но» з'єднується між собою середнім з'єднанням. Наведіть склад «но» у своєму зошиті. А тепер напишіть склад «но» самостійно один раз. Наступний склад «ну». Зверніть, зверніть увагу, що «ну» з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Підніміть у повітря ручку, пропишіть в повітрі склад «ну» з великою буквою «Н», наведіть зразок у зошиті. І до кінця рядка, скільки разів поміститься цей склад, стільки його і пропишіть. Не забувайте ставити відео на паузу. Молодці, а ми переходимо до останнього рядочка. Подивіться, будь ласка. Прочитайте речення. У, ні, ни, малина і лимон. Визначте, які слова ви напишете в рядку. Будете писати слова зі, з буквою Н. Пригадайте, як пишеться перше слово в реченні? З великої букви, тому слово У у нас з великої букви. А що ставиться в кінці речення, дітки? А в кінці речення ставиться крапочка. Спробуйте це речення окремо по словах прописати в повітрі. У, ні, ни, малина і лимон.
Так, а тепер, дітки, подивіться, під цим реченням є чистий рядочок. От, будь ласка, в цьому рядочку напишіть це речення за зразком так, як у вас в зошиті. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно працювати. Не забувайте, що перше слово в реченні ми пишемо з великої букви. Жіноче ім'я, взагалі ім'я ми пишемо з великої букви. І в кінці речення маємо поставити крапку. А ми переходимо з вами до останнього завдання в нашому зошиті на сторінці тридцять дев'ять. Подивіться на малюнок. Прочитайте букву, написану на зеленому кружечку. Буква Н. Чому від неї відходять стрілочки до малюнків? Що це таке? Фонтан, а це пінгвін. Чому? Тому що в цих словах є буква Н. Так, зафарбуйте, будь ласка, малюнки, які вже у вас є. І намалюйте предмет, який теж закінчується на букву Н. Дивіться, фонтан, пінгвін. А який ще предмет може закінчуватися на букву Н? Банан. Правильно, намалюйте, будь ласка, сюди малюнок банан. Яку букву ми з вами вчилися писати на уроці письма? Сьогодні ми вчилися писати велику букву Н. А для чого потрібна велика буква Н? Щоб писати всі слова, які потрібно писати з великої букви. Назвіть слова, які починаються з великої букви Н. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. А я дякую вам за увагу і за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!